И всем привет, с вами Glas Almas и
Кріпермен.
І Джейк.
сьогодні знов наша тройця, тройця улюблених, е, е, промовчу, що е, улюблених кейсів.
Улю- Улюблених кешів мій Хансмен, е, Фенікс е, це Глаза і Хрома це є нашого любимого Джейка.
Фенікс, Хрома і Хрома. Зрите велик на машині.
Я бачив, я коли їздив з того.
При чому тут велик до машини на, е, до відео?
Світязя із.
А скажіть мені.
<laughs>
Зирите. Що це за прикол, а? Хто?
Машинка брум-брум.
Хто так робить?
Б М В.
От іменно, що Б М В, вони ж новенькі.
Та все, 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 відкриваємо, відкриваємо перший Хансман.
Нож!
Нож пролетів.
Дійсно, сьогодні хоч би випаде штик ножик в тебе.
Блін.
Давай, акавука!
А кому?
На першому якраз кейсі.
Як ножик, помниш вчора на першому, даже ми не зняли.
На першому кейсі.
Як на
Хрома.
Рома.
тебе сестра позвонила.
Та, печально.
І...
Як завжди.
Мак десять.
Мак десять.
Так, т- тепер Фенікс.
Якщо щось, е, я скажу вам, хто це. Це наш тудишній нар...
Наркоман.
Всіх. Всіх.
Так.
Всіх і наркоман, короче.
Він виби... Він...
З палками тут ганяється, як якийсь наркоман.
Вулкан.
Вибачте, но я трохи, на жаль, підхрип.
Е!
Вулкан.
Сам ти вулкан, не обзивайся.
Мак десять.
Вулкан випав маю.
Ну то що ти обзиваєш?
Але це добре на, на самому першому кейсі.
Іменно на Хансмен.
Нащо? Ну чому?
Чому мені везе ще завжди?
М Д, ні, Скар двадцять.
Я не знаю, як тобі так везе на Хансмена. От мені. Мені везе на.
Мені на Фенікс, мені на Фенікс капець як везе.
Мені на, мені на нож, мені нож пролетів
Мене
На.
твою.
У мене везе теж на
Азімов, стільки мене. Я з Азімо вже е, цей, я з Азімо вже зробив з, е, ножик.
Мак десять. Жара.
У мене стільки вже Азімо.
Так.
красавця.
А не можна скрафтити з красних нож. Не можна.
То як мене є нож?
Та може ти вибив його і забув.
Отвічаю, може, ти вибив, бо так неможливо скрафтити.
І забув. Або може, не знаю.
З красних не кра...
Нож! Хрома кейс, ну чого ти підводиш?
Твою мать! Твою мать!
Хрома кейс! Фенікс, давай.
Твою мазі.
Давай войско із Полтавщини. Не говоріть засранці.
А вулкан знов прилетів. Так, Галілар. Хр... Хрома.
Хрома, хрома, хрома. М дев'ять. М П дев'ять.
Ми, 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 ми прийшли на нове місце.
Нова точка. З нами тупо сходиться народ.
Забудьте все, що ви чули.
Ау, Фамас.
Та він коштує пару, блін.
Але красна.
Але кра.
Да, що? Що Фамас три-чотири долари центи, що інше. Хансман. Машини їдуть. Вибачте просто. Ех, е, ні. Галілар. Хрома. Хром. Нож прилетів. Так, М... Не, блін, Глок. Сраний Глок. Фенікс.
Фенікс. В тебе є Азімо?
Пені.
А йому не.
У мене сьогодні попалося.
На жаль, нема. Но зато я сьогодні в плюсі вулкан. І Тігрон, Тігрон.
Ми йдемо. Ми йдемо по епічній траві. Давай, Хансман.
Так, нож, сука.
Хансман, давай ножик, або, не знаю, ще щось, якесь диво, або емку, яка.
Або Галілар.
Ну, ну, теж
Це теж нож.
Да, це теж норм.
ножик, теж ножик.
Я тепер все нож.
Да, від сьогодні це нож.
Не так же там можна крутити, стріляти
Тепер все нож.
Да, від сьогодні це нож.
навіть. Навіть стріляти?
Від сьогодні все нож.
Моє слово закон.
І моє.
Може.
Там вибила. Давай, давай не ходити.
Ножик. Ножик випав.
Фенікс.
Давай ножик, ножик.
Ножик, алілуя, ди.
Фенікс, Фенікс, Фенікс. Ю С П С.
Осіріс, Осіріс?
Ножик, знов ножик випав. Бачите, знов ножик випав.
Опять.
Да ладно, все.
Опять.
Та ножик знов випав, Вась.
Ага, а значить ножик, а значить сам простий ножик — це проста синя оружка, да?
Мак десять.
Це П дві тисячі пульс.
Так. Не забувайте підписатися на канал Кріпермена і Джейка.
Якщо щось, я багато таких тільки кривляю шукайте іменно з тим чорним.
Нож!
Нож.
Який, який?
Віддавай сюди, це мій!
Скільки він коштує? Скільки він коштує? Скільки він
Віддавай!
сто сімдесят три долари.
коштує?
Віддавай це мій!
сто сімдесят три долари. Я в плюсі сьогодні.
Віддавай зуб тігра! Скільки? сто сімдесят три?
Чувак. сто сімдесят три долари.
Віддавай мій зуб тігра!
А, бляха, ЕВП Азімов і нож тільки що прилетів.
Блін, ну моя улюблена.
А може, а може там той, він прям завода, якщо він прям завода, то добре. Зараз подивись, зараз ми до кінця подивимося.
Подивимось після.
Подивись.
Так.
Нормально зняти не можна.
Що за люди сьогодні? Галілар.
Да.
Та ладно, ми все одно скапнемо фіолетово.
Не люди, а кейси. <laughs>
Все одно скапнемо фіолетово.
Да. Хрома. Ну ж, все нормально пролітає якийсь сраний Галіл. Не Галіл, а Глок.
Блок вісімнадцять кейс.
Фенікс.
І нам випадає С П С.
Ну, але таке добре начало.
Хансман. Випадає, випадає.
Ми вам покажемо все, що нам випало.
Бляха, Сатрековський вулкан пролетів.
Ми покажемо вам, покажемо все, що ми вибили.
Всі мої красні скарби.
І ножики.
Хрома. Хрома нам випадає. Чесно, я добре так підхрип.
Фенікс.
Я, е, я так часто аж не буду знімати ролики, бо я хочу собі поставити інтро.
Ін.
М, інтро. Я так то інтро скинув в, в одному відео.
Інтер.
Якщо хочете, можете подивитися.
Якщо ви ж це не побачили.
Сайрекс!
Є. Або може ми сказати сьогодні.
Фенікс.
Фенікс.
Фіолетовий. Ой, але...
Оук. Якийсь так дев'ять. На п'ятнадцять центів. І останній кейс.
Ну, нічого, нічого, та нічого сі.
Галіло, статрековське, і нож, і редлайн, і...
Боже.
Фок.
Якийсь ем пе дев'ять.
Тобі ще на хрому не везе.
Редлайна тут нема.
Нема, ось це інший. От.
Ладно, все покажемо.
Покажи, скільки ну.
Все равно моє любиме.
Factory New.
Прям з завода.
Ну, говорю, Factory New. Все, значить, воно коштує дуже сильно. Багато.
Так, я зроблю, напевно, ще контракти і той.
Будемо прощатися.
І будемо прощатися.
Бачите, нам сьогодні випав вулкан, але все равно.
Філіп! І, і ще один Філіп.
Mm.
Фліп, а не Філіп.
Тільки це Філіп.
Але це зуб тігра.
А цей простий.
Впрочем, його улюблений Джейка.
Ні, в мене градієнт і зубтіра.
І, і він же плюс Factory New.
Добре, робимо перший контракт.
Перший твій ножик Factory New. Круто.
Це мій перший нож, це був бабочка. Ожоги.
Factory New.
Ожоги.
Але Factory New він був.
Я чесно не пам'ятаю.
О, Осіріс. Що не Осіріс я вже зробив.
Коли ти собі зробиш червону руж?
Коли буде фіолетове?
Угу, чесно.
Я робив в минулій серії з розових красну.
Говно. Було б добре, якщо тут можна було червоних, було, був би суперконтракт.
О. Мінівер чуть поношений. Так. Один. Так, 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 так. Зараз нам будемо крафтити сінєве.
Джейк пішов, вернеться. І всі, хто підписаний до джойстика двадцять два, і ви, як ви бачили Trollface, ви бачите Trollface, е, то він, коротше, завжди, коли він говорить, що я кудись відійду, е, завжди, коли він говорить, е, зараз я відійду або ще щось, то е, це він включає відео. Це він включає відео і е, дивиться, що там має бути.
Так.
І він дивиться, що має бути, а потім вертається і знає, що.
Ну добре, напевно, будемо прощатись на сьогодні. Не забувайте підписатись на мій канал і поставити е, жирний жирний лайк.
Джейка нема.
До скорих встреч.